Ракети на Кремль, військові, що заколисують Україну, та янголи-охоронці наших захисників. На більшості плакатів Нікіти Тітова зображені передноворічні мотиви на тлі війни. Зокрема, є й ілюстрації подяки українським захисникам, енергетикам, волонтерам та всім, хто щодня наближає нашу перемогу. Кожна робота пронизана символізмом, що добре зчитується.
Всі дуже патріотичні. Мені сподобалися ті, які виконані в техніці дитячого малюнка. Дуже прості, такі наївні, але от, ну, вони передають наші зараз відчуття. Те, що ми хочемо понад усе захистити наших бійців, якось їх обігріти.
Дуже креативні роботи. Взагалі ходимо тут, дивимося, дуже подобається.
Роботи Нікіти Тітова про мужність та боротьбу українців нині відомі на весь світ. Автор зміг передати глядачам настрій громадян, єднання та віру у перемогу. Сам художник займається створенням плакатів ще з часів Майдану.
За цими плакатами взагалі можна буде відслідити, як з початку, з 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення Росії, ворога на нашу територію, як ми ставали міцнішими, як ми йшли до цієї перемоги, як ми її жадали і як ми її отримали.
Презентовані роботи митця на фасаді туристичного інформаційного центру, що на проспекті Маяковського, та на сітілайтах по всьому місту. Виставка триватиме до 15 січня. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.